А як ви думаєте, чи може людина зцілити себе, чи когось іншого? Чи існують цілителі? Чи це все просто видумка і шарлатанство? Давайте розбиратися. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. На цьому каналі я ділюся своїми знаннями, досвідом і, сподіваюсь, трошки надихаю, мотивую вас. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися і просто поставити собі плюсик в карму. <laughs> А тепер давайте про цілительство. Якщо говорити про мене, то раніше я думала, що цілительство – це ну, свого роду видумка, що це якісь фокуси, шарлатанство, ну не може людина взяти, так, не знаю, потрогати когось і просто зцілити там. Для мене це цілительство було, ну, просто якась видумка або, можливо, щось таке магічне, що насправді не існує. Але після того, як я почала вивчати кілька років тому назад тему цілісного здоров'я, то тут в мене ситуація трохи почала прояснятися. А коли я близько року назад, трошки більше, півтори роки тому назад, почала займатися езотерикою, духовністю, то ця тема зцілення, вона розгорнулася ще навіть по-іншому. Що ж таке зцілення? Як на мене, ну, все дуже просто. Зцілення – це повернутися до цілого, стати знову цілим на тому рівні, на якому це має бути. Тобто, коли у нас якась хвороба, то ми вже не цілісні, що відбувається щось не те. І зцілитися – це значить відновити цю цілісність, знову стати одним цілим, можна так сказати. І якщо говорити про здоров'я, то дуже-дуже грубо можна розділити здоров'я на два таких умовних рівні – на фізичний і на енергетичний. З фізичним все зрозуміло, да? Це наше тіло, це наше фізичне проявлення в цей світ, матеріальний світ, це щось матеріальне. Якщо ж говорити про енергетичне здоров'я і енергетичне зцілення, то це трошки таке більше поняття. І сюди я вкладаю як і ментальне якесь здоров'я, як і самопочуття, духовність. Це таке трошки більш розширене поняття. Якщо говорити про хвороби, то тут треба згадати тему тонких тіл, тему енергетичних тіл. Коли в нас проявляється якась хвороба на фізичному рівні, ну давайте візьмемо, звичайно, там простуду, не знаю, вірус. Коли ми там вже починаємо кашляти, коли починає боліти горло, то це вже фізичний прояв. І він говорить про те, що пробоїна, да, якась проблема, вона почалася ще на, тон, на тоншому рівні. Тобто, да, людина, ми пам'ятаємо, вона складається не лише з фізичного тіла, не лише з фізичної матеріальної оболонки, але існують і інші тіла, більш такі тонші тіла, які ми не можемо побачити своїм звичайним зором. Це там ефірне, астральне, ментальне, каузальне тіло, будхіальне. І пробоїни починаються саме з того, з цього тонкого рівня. Тобто наша оця цілісна система, наша оболочка, можна так це уявити, там аура, да, вона вже на більш тонших рівнях зазнає якогось порушення. І Чому я говорю пробоїна? Я не маю тут на увазі, що хтось прийшов і пробив наше тіло. Деякі практики говорять про це, але, чесно, мені особисто не дуже це відгукується. Я маю на увазі, що коли з нашими тонкими тілами відбувається щось не те, то тут, скоріш за все, саме ми несемо відповідальність за це. І дуже часто через наше мислення, через наші якісь думки все починається саме от з цього, з ментального рівня. Звичайно, є ще така ідея і така думка, як карма, але я, мабуть, більше схиляюся до того, що це не зовсім карма, а якийсь такий досвід там минулих життів, минулих втілень, паралельних втілень, попередніх, близьких, то саме вони, цей досвід, він теж може впливати на те, як ми проявляємося. І взагалі навіть можна сказати про те, що кожна людина народжується в цей світ з певним набором якостей, характеристик. Якщо так говорити більш езотерично, то в нас є або з точки зору того, що ми живемо в симуляції, то ми народжуємося там з певним аватаром. І він має не лише якісь фізичні показники, там якусь генетику, тобто хтось невеличкого росту, в когось карі очі, в когось сині, да, це такі генетичні фізичні прояви, але і духовні якісь, да, енергетичні прояви в нас теж е, певні. Тобто ми вже народжуємося з якимось багажем, у нас є теж свій якийсь енергетичний код, наприклад, такий код дуже легко можна прочитати, подивившись матрицю долі, дивлячись те, які енергії де в людини стоять, які програми стоять, то можна теж трошки говорити про те, з яким аватаром ми народжуємося. Так от, це саме аватар, це сама генетика, це сама енергетична структура, яка в нас існує, вона теж впливає на наші тонкі тіла, тобто це, ну, зв'язок. І виходячи від того, які наші оці вихідні настройки, то так і може проявлятися це на рівні хвороб. Тобто в когось там більш сильніше, можна сказати, ментальне тіло, в когось воно більш слабіше. Але те, як ми живемо, те, як ми діємо, це теж впливає. Впливає на те, як ми хворіємо. І від цього ж, звичайно, на те, як ми можемо зцілитися. Отже, зараз давайте запам'ятаємо таку думку, що хвороби виникають на тонкому, на енергетичному рівні. І уже через те, що вони там розростаються, розвиваються, то це проявляється на фізиці. Фізика, фізичні якісь показники, фізичні хвороби – це вже такий останній прояв того, що на енергетичному рівні в нас щось там сталося.
Наш дім – це теж така жива енергетична структура. І вона насправді теж може показати, чи є у нас якісь складнощі на тому чи іншому енергетичному рівні. Як ми знаємо, з моєї точки зору, дім – це енергетичне продовження нас. Ми завжди підбираємо той дім, який співвідноситься з нами. Якщо у нас є десь тут проблеми з якоюсь стороною, то це відображається на домі. Дім теж має там якісь складнощі. І по суті, коли ми через хаус-хілінг, через васту працюємо над зціленням дому, то ми теж допомагаємо йому збалансуватися і знову стати цілісним. Дуже часто ми можемо бачити, що в домі якісь сектори, вони трошки відрізані, трошки їх недостатньо, так сказати. Взагалі в ідеалі кожен дім, як і ми теж люди, да, складаємося з, з п'яти елементів. Це повітря, вода, вогонь, земля і ефір. І дім, карту дому можна розкласти на різні сектори, на ці сектори, да, на п'ять секторів. І в ідеалі вони всі мають бути, ну, ефір – це в центрі, і чотири інші стихії, вони мають бути приблизно одинакового розміру. Коли це так, то дім тоді гармонічний. Але дуже часто на практиці все виглядає по-іншому. І деякі сектори, там, наприклад, в когось урізане повітря, в когось урізаний вогонь, там щось не так, там стоять, наприклад, неправильні, скажімо, меблі, там є якесь захламлення, організація цих секторів, кольори, наприклад, текстури, предмети, вони трошки такі, які не відповідають цій стихії. Від цього відбуваються теж проблеми, скажімо, да, в житті людини. Тобто, чому я зараз говорю про це? Тому що, як на мене, зцілення людини може відбуватися не тільки через роботу з самим собою, а також і через дім. Гармонізуючи ці різні сектори, які у нас є, да, маючи карту дому, розуміючи, де що, які проблеми, ми можемо змінювати енергетичну структуру дому. А оскільки дім є нашим продовженням і ми тісно взаємопов'язані з ним, то це впливає і на нас. Якщо ми гармонізуємо, зцілюємо наш дім, то ми, по суті, зцілюємо і себе. Якщо говорити ще глибше, то в домі є сектори, які відповідають за певні частини, скажімо, нашого організму. Якщо в якомусь секторі, наприклад, теж знову повернемось захламлення, бо він не дуже добре організований, то це може проявлятися як там хвороби шлункового тракту, або там інший сектор – це хвороби, скажімо, сердечні якісь чи легенів, ну і так далі. Ментальні також хвороби, вони теж можуть проявлятися через це. Звісно, я ж зараз не кажу про те, що змінюючи там щось в домі, відразу все у нас стане класно, ми вилікуємося, зцілюємося і все буде суперово. Ні. Це завжди така багатогранна система, коли ми працюємо і через дім, і через свою енергетику, також звертаємося на поміч до лікарів, тобто ми не відкидуємо якісь там певні методи і працюємо тільки з одним, а ми працюємо цілісно, беремо все до себе, всього потрішки. Отже, якщо говорити про зцілення себе, то можна зцілити себе, працюючи зі своєю енергетикою, з тілом, а також працюючи зі своїм домом, гармонізуючи енергетичну структуру нашого дому. А тепер давайте повернемося до себе і поговоримо про те, як можна зцілити себе. Звичайно, цей процес, він теж такий двохкомпонентний. Ми одночасно працюємо і з тілом, з нашою фізикою, і з енергетикою. Тобто ми обидві ці зони підсилюємо постійно при тому. Не просто ми там просто працюємо з тілом, а з енергетикою не працюємо. Ні, це так не працює. Треба і з енергетикою працювати. Ми цілісна система. Ми складаємося не тільки з нашого фізичного тіла, у нас теж є енергетика, тому з цими обидвами компонентами <laughs> треба працювати. Якщо говорити про тіло, то тут, як на мене, все досить просто. Це сон, харчування і спорт. Основні ці три функції, які підтримують наше тіло в найкращому стані. На цю тему є дуже багато інформації, дуже багато книжок, курсів, відео, не знаю. Мені здається, що ну, майже кожна людина знає вже про це. Як на мене, найосновніше – це сон, гармонізуючи сон, відновлюючи сон, достатньо висипаючись. Це основна така, да, тема, це найбільше нам дає енергії і допомагає тримати наше тіло в балансі. Далі це спорт і харчування. Налагодити оці три фактори, і вже у вас буде досить таке, досить хороший, стабільний фізичний стан. Але, як і кажу, треба працювати з енергетикою. Не раз ви, мабуть, чули про психосоматику, там, що всі наші ці хвороби, вони теж починаються на якомусь ментальному рівні. І дійсно, я з цим теж погоджуюсь. Оці всі наші якісь ем, обмежуючі упередження, негативні думки, оце все, воно дуже сильно впливає на нашу фізику. І коли ми постійно при цьому повторюємо ці всі думки, вони сильніше і сильніше записуються в нашій пам'яті. Ці нервові зв'язки, вони укріплюються, стають, так сказати, ці дорожки, які між ними умовно існують, да? Вони стають дуже такими широкими і вони закріплюються. І тому, якби, одна із основних задач оці дорожки їх послабити, щоб е, оці думки негативні, якісь думки, до яких постійно повертаємося, щоб їх трошки знизити. Але звучить начебто просто, але насправді це не так то вже просто, над цим треба постійно працювати. Але зараз це відео не зовсім про це, я не збираюся тут говорити про те, як перепрошити ваші думки там через афірмації, постійні повторювання чи ще щось. Як на мене, це працює до певного рівня. І лише через афірмації, повторювання якихось позитивних думок ми не зможемо змінити себе. Взагалі, якесь там здобуття інформації, навчання – це все суперкласно. Ми отримуємо досвід, ми енергетично теж напитуємося, харчуємося, якщо можна так сказати. Але допоки це не буде втілено на практиці, коли це не буде відчуто і прожито, то не буде ніяких змін. Тобто енергетичну роботу ми теж маємо робити на практиці. Якщо далі повертатися до такого енергетичного зцілення, то що це може бути? Звісно, це перш за все медитації. Медитації в плані того, не під супровід якоїсь людини, а медитації, коли ми там концентруємося на своїх відчуттях, коли ми намагаємося там позбутися будь-яких думок, сидіти в тиші, зупинити оцей мисленнєвий потік. Також там різні медитативні практики, коли ми уявляємо там світло, не знаю, коли ми продихуємо чакри. Також е, різні види дихання, вони теж укріплюють наше енергетичне тіло, ну і наше фізичне. Також мені, наприклад, дуже подобається кундаліні-йога, це теж така комплексна робота. Ми працюємо і з нашим тілом, коли робимо якісь там вправи. Ми, безумовно, працюємо з диханням, також ми співаємо мантри. При цьому відбувається, як на мене, теж стимуляція блукаючого нерву, тобто наша парасимпатична нервова система починає заспокоюватися і наша енергетика, вона теж посилюється. Ну, як я кажу, кундаліні-йога – це така багатокомпонентна історія, і вона працює як на фізичному, так і на енергетичному рівні. Ну, як на мене, одна із найпростіших технік або взагалі систем, як можна працювати зі своєю енергетикою, це робота через чакри. Чакри – це наші енергетичні центри, яких є дуже багато в нашому тілі. Ем, Одні з основних, мабуть, це оці сім чакр, про які ми говоримо, також чакри на руках і чакри на ногах. І з цими центрами, мабуть, дуже просто і зрозуміло працювати, як на мене. На даний час існує дуже багато різних книжок і знань взагалі, як функціонують чакри. Також є багато різних практик, як укріпити чакри, і через те саме дихання, через різні види медитацій, також через харчування, ну і багато чого, різні техніки. Тому Можете цією інформацією теж зайнятися. Насправді це дуже просто, дуже легко, і навіть в мене на сторінці в Інстаграм теж є інформація про це, можете почитати. Якщо навіть говорити про наше фізичне тіло, то насправді воно теж володіє зціленням. Якщо не заважати своєму тілу, то воно саме починає себе зцілювати. Якщо навпаки йому допомагати, знову ж таки, відновлюватися через сон, через рух, через харчування, робити якісь енергетичні практики, медитувати, працювати зі своїм стресом, працювати з якимись негативними думками, то це все допоможе тілу швидше, швидше набагато вийти з цього стану хвороби, відновитися і повернутися в такий збалансований, гармонічний, здоровий стан. І, як на мене, одна із таких найпотужніших технік, як можна зцілювати своє тіло, це ще робота через позатілесну практику. Взагалі, позатілесні практики – це дуже така багатогранна історія, і багато чого можна напрацьовувати через цю роботу, тобто виходячи своїм енергетичним тілом в астрал, скажімо так, можна багато чого змінювати в собі. І після того, коли ми повертаємося в своє фізичне тіло, то можна відчути, наскільки великі зміни відбуваються і наскільки наше тіло переструктуровується, перезаписується. Ну, зараз я не буду пояснювати, як це все робити, там, бо тоді це відео буде на кілька годин. Але я просто хотіла звернути вашу увагу на те, що через роботу з такою своєю свідомістю, якщо можна так сказати, да, у минулому відео я про це трошки розказувала, що таке свідомість. Якщо працювати в цих позатілесних практиках певним чином, то ми можемо теж зцілювати себе, відновлювати свій організм і взагалі виходити просто на інший рівень світовідчуття, світорозуміння і розуміння і взагалі проживання свого досвіду на планеті, на Землі. Отож, давайте підводити підсумки, що я хотіла важливого вам розказати. Те, що відгукується мені, можливо, вам теж. Зцілення – це не просто якісь фокуси, там, ігри, шарлатанство. Зцілення – це звичайний процес нашого організму, це природній процес, це повернення нашої цілісності. Хвороби, вони завжди формуються на енергетичному рівні, на рівні тонких тіл. І вони починають розростатися, спускатися вниз з рівня ідеї, скажімо так, спускається, спускається. І коли відбувається прояв в нашому фізичному тілі, тобто з'являються якісь симптоми хвороби, то це говорить уже про те, що відбувся такий апогей цієї хвороби, Та хвороба, яка почалася на тонкому плані, вона спустилася і вже проявилася через фізику. Тобто, коли ми хочемо зцілитися, ми маємо працювати не лише з нашим тілом, там, п'ючи якісь таблетки або просто відновлюючись через там, сон, відпочинок, через різні якісь цілющі трави, через гарну їжу, але ще й треба працювати на енергетичному рівні. До енергетичної роботи ми можемо віднести медитації, медитативні практики, різні енергетичні практики, продихування чакр, кундаліні-йога, робота з фокусом, а також позатілесні практики, що є, як на мене, найсильнішим інструментом. І також один такий бонусний вид покращення свого здоров'я – це робота через дім, це гармонізація дому. Ми можемо гармонізувати наш дім, відновлюючи баланс стихій, коли в домі однаково присутні як повітря, вода, земля, так і вогонь. Коли всі чотири стихії збалансовані і коли стихія ефіру, яка знаходиться в центрі дому, вона теж проявлена і гармонічно існує в домі. Відновлюючи таким чином баланс, гармонізуючи дім, дім теж впливає на нас, і це відображається на нашому житті і на нашому стані здоров'я. На цьому давайте закінчувати. Поділіться в коментарях, чи знайомі ви зі зціленням, чи зцілюєте ви себе, чи зцілюєте ви інших, і чи задумувались ви над тим, що можна зцілюватися також через дім. Буде цікаво послухати. Якщо у вас є також питання, то задавайте в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переходьте також в мій інстаграм, буду вам рада. Всього доброго і до скорого, па-па!